Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває двісті шістдесят восьма доба протистояння збройному російському вторгненню. Українські зірки продовжують збирати гроші на підтримку армії, волонтерити і жити. Через війну припинила свої тренування реперка Альона Альона, однак згодом вона повернулася у спорт, бо вважає, що попри ворожі обстріли й тривоги дуже важливо тримати своє тіло в тонусі. А навіщо? Про це вона розкаже далі у відео.
Йо, народ, всім привіт! Незалежно від того, що в країні у нас вже повномасштабне вторгнення триває більше восьми місяців, є речі, які я виконувала, виконую і буду виконувати. І перше – це писати музику. Навіть якщо я взяла творчу паузу, я продовжую писати музику, ви бачите ці треки, і це те, що я роблю, і те, що робить мене сильною. Друге – це я продовжила читати остання книгу, яку я зараз дочитую, це «Радикальне прощення», яка вчить мене дивитися на всі ситуації як урок для мене в житті і брати з цього найбільше досвіду і використовувати в майбутньому. І третє, після паузи я продовжила займатися спортом. Чому? Тому що дуже важливо тримати своє тіло в тонусі для того, щоб робити максимум для перемоги.
До речі, опублікувавши це відео, Альона Альона закликала українців приєднатися до кампанії «Україну не спинити» і розповідати про три речі, які вони не спиняються робити під час ворожого вторгнення. До речі, без зупину, здається, працює над треками Анна Трінчер. Молода співачка презентувала ось пісню «Зай», кліп на яку зняла ще влітку. Її кліп вийшов по-справжньому зірковим, адже в ньому знялися Наталка Денисенко та Павло Зібров.
Зай, я знаю, що ти ще живий, хоча вже декілька днів у вас горить навіть небо. Питає частіше про тата наш син. Він сильно підріс і так схожий на тебе. В великому місті нема мені місця, неначе спокійно все, але не спиться. В одну мить складними стали прості істини, щоб кохати міцно, неважливі відстані. Зай, я хочу повернутися за кордону і знову проїжджати міст Патону. І попри біль втому я їду додому. Зай, я хочу прогулятися по місту, не чути ви серед ракети свисту. До тебе повернутися за кордону, додому, додому.
Новий трек «Кохай» презентували Тамерлан і Альона. Він про віру та любов у серці, які змушують продовжувати жити далі. Артисти впевнені, що їхній трек вилікує внутрішні переживання кожного українця та допоможе знайти безпечне місце у своєму серці у цей страшний час.
Як тихо-тихо в нашому гаю, нарешті нічого не прилітало.
Немов життя наше на мить не замирало, кожен день подарунок долі, якщо я тебе кохаю. І кришталевим став цей дивний світ, та не втрачає віру в кожному наш заповіт. Немає слів, але я підберу епітет. Ми пам'ятаємо своїх кордонів силует. Чуєш, як то розлітається солов'їна, коли два серця в унісон, то вони єдині. Коли разом за столом знов вся родина, я і ти чекаю тільки на гарні новини.
Кохай, бо є ще віра й надія.
А от у фанатів Меловіна з'явилася можливість залікувати свої рани. Виконавець запросив шанувальників на свій концерт, назвав його музичною терапією і виклав відеоанонс в Інстаграм. У підписі до публікації Костя написав: «Чекаю на тебе вісімнадцятого грудня у Києві, щоб заспівати улюблені пісні разом. Квиток на шоу – це не тільки незабутня емоція та музична терапія, а й чудова можливість допомогти зібрати кошти для зе ес у».
Колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною і годі, колись побачимо світ ми навколо, кольоровий знайомий до болі, і не хвилюйся, ми всі тут знайомі. З тобою, зі мною.
Заінтригував фанатів і Тарас Цимбалюк. Цього разу в Інстаграм артист поділився милим кадром та розповів про свої гастролі. У підписі до публікації Цимбалюк написав: «Ми з командою розпочали підготовку нових показів емігрантів. Уже післязавтра у Корсуні, моєму рідному місті. Київ, Черкаси, Луцьк, Хмельницький на черзі». Ну а в нас на черзі прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Чи Дмитрій Пєсков? Пародію на нього зробив гуморист Юрій Великий. У відео він показав сценку, в якій Пєсков коментує приїзд президента Володимира Зеленського до звільненого Херсону.
Уважаемый Дмитрий Сергеевич, как вы прокомментируете приезд Зеленского в Херсон?
Ну, во-первых, я даже не собираюсь это комментировать, а во-вторых, с удовольствием прокомментирую. Начнем с того, что Херсон – это территория Российской Федерации. Это я могу вам с мылом сказать, ой, смело сказать. Да и мы, в принципе, всегда говорили, что Россия там навсегда. Правда, не всегда навсегда, но мы всегда готовы говорить, что навсегда. И, конечно же, мы считаем, что данный приезд – это заранее спланированная провокация. Я бы даже сказал, своего рода дипломатическая наглость. Даже сам Владимир Владимирович в Херсоне еще не был, а их этот Зеленский уже тут как тут. После такого лично наш президент теперь туда точно не поедет, чисто из принципа.
Э, Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, как в Кремле отреагировали на то, что в центре Херсона подняли украинский флаг?
Ну как?
Это ж э, как бы получается, да нормально в целом. Я вам скажу, то, что в Херсоне подняли украинский флаг, лишний раз только доказывает, что у нас в России полная демократия, и на наших территориях каждый вправе делать все, что он захочет. Мы захотели снять свой флаг в Херсоне, мы его сняли. Они захотели свой флаг поднять, они его подняли, пожалуйста, флаг им в руки.
Зазначу, що нову пародію у виконанні Юрія Великого українці традиційно розібрали на цитати. Також у коментарях вони дякують артисту за порцію гарного настрою. Ну а ми дякуємо Збройним силам України за ще один день боротьби. Вам же, глядачі телеканалу ТІМ, традиційно радимо підписатися на наші соціальні мережі, ну, щоб ви не пропустили наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги!
Це ТІМ. Тімкаст.